У мене в руках ключики від цієї красуні. Цей автомобіль ми підібрали для замовника. Місяць рясний у нас на Audi Q7. До речі, довгенько ми шукали автомобіль, здавалось, і у нас офігенний бюджет. Автомобіль у нас, до речі, 22-го року, 3 літра дизель в максимальній комплектації. Тут і нічне бачення, і асистентів купа є. Ну, таких комплектацій дуже рідко коли попадається нам взагалі в роботі. Дивилися і офіційні автомобілі, але, на жаль, офіційні автомобілі в гіршому стані, ніж автомобілі, які приїжджають з Європи. Я щиро радію за замовника, за такий класний вибір автомобіля. Людина саме хотіла Audi Q7, хоча ми інколи й дивилися в бік BMW, BMW X5, але цей автомобіль запав в душу. Я щиро вітаю нового замовника. Нехай тільки приємні задоволення приносить і насолоду за кермом за таким класним автомобілем. А якщо вам треба класні автомобілі, перевірені автомобілі, класний сервіс, чесний автохмельницький, я та моя команда Сушко Андрій допоможе вам реалізувати вашу мрію.